І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Е, немає так багато часу, щоб знімати вам дуже часто відео, тому що працюємо. Хочеться завершити всі замовлення, які е, згоріли тоді в цеху. Ну і зараз я вам покажу, який фронт роботи зроблений, що нового. Е, ну, комусь щось цікаво, можете заварювати чай і е, дивитися далі. І так, друзі, найперше це е, завершені завтра ще декілька е, десятків відлить дна і корпусів, і по вуликах PACBEE десятирамкових, які були е, тоді замовлені, е, вже замовлення завершене, як бачите. Тому воно готується на відправку. Будемо готувати, відправляти. Далі в нас буде, ну, як бачите, дуже багато корпусів. Зложуємо його поки що по центру, тому що не зробили е, накриття для того, щоб е, окремо виносити. Ну, але найближчим, найближчим часом, я думаю, зробимо і вже будемо пакувати замовлення там. Тобто тут відливаємо, туди виносимо, і там вже е, воно пакується і е, чекає черги на відправку. Тому, бачите, вже півцеха зайнято вуликами. Відливає все шикарно, чесно, з підігрівом форм. Друзі, це, ну, взагалі шикарна тема. Раніше ми теж прогрівав цех, а потім ставили до... У нас тут буржуйка та стояла, якщо пам'ятаєте, ставили до неї, що прогрівались, коротше, тому що не було на всіх прес-формах зроблено підігріва. І е, це капець, скільки затягує часу і скільки, е, ну і, по-перше, виходить е, іноді е, перша деталь бракована. Зараз на даний час дуже шикарно. п'ятнадцять-двадцять хвилин ранком включаємо, нічого не потрібно, включив всі автомати, підключив, які потрібно мені прес-форми, п'ятнадцять-двадцять хвилин почекав, також ранком заходжу, включаю термоящик, все чітко працює. По-перше, температура зберігається, всього-навсього на сім-вісім градусів падає за ніч. Тому ну, по всьому кругу Е, зроблен, е, зроблені вставки з пінополістирола, які держать е, температуру. Також вклеєне повністю абсолютно все фольгою. Тому це теж дуже великий плюс. Ти прийшов, включив і все чітко працює. З прес-формами, з підігрівом також п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім відключаєш, перша заливка, все, далі не потрібен, не потрібен ніякий підігрів. Тобто дуже класно, воно чесно коштує тих, воно недорого, точніше, коштує, і це взагалі облегчує настільки роботу, просто шикарно. Як робив я підігрів в трьохсотих корпусах, теж дуже цікава система. Зараз нічого показувати абсолютно не буду, тому що немає так багато часу. Ну і е, купив собі від Дніпро-М е, полуавтомат е, зварювальний. Отакий, отака марка, кого це цікавить. Ну і сьогодні е, вечором його вже тестував без газу, без підключення газу, просто е, проволокою. Так, і що я можу сказати? Ось лежить перша рамка. Е, я в цих, в цьому ділі у зварювальному абсолютно практично, ну як то кажуть, не, з цим не стикався, тому що не я прес-форми варю, точніше варив до цього часу зараз. Ну от зварив першу рамку, ну як сказати, по-перше, те, що я з цим ділом не сталкувався взагалі, ну як на мене, перше, перша деталь вийшла дуже непогано. Зварює він, до речі, дуже класно, якщо чесно. Просто <laughs> треба трішки практики і все буде класно. Ну, вже більш щось далі вже виходить, вже класно. Тому, друзі, класна тема, дуже класна тема. Так, це що стосується е, по прес-формах. Так, далі у нас йде по плану по заливці шестирамкові і восьмирамкові вулики. Це вже нового формату, тридцята товщина стінки. Е, також йдуть логотипи. На шестирамковий ще логотип не закручував, тому що є замовлення. Я співпрацюю з одною людиною по маткам, і у мене є замовлення зараз на шестирамкові вулики. Тому і домовлялися з нею без логотипів, щоб була товста стінка. Їм це дуже важливо. Ну і на шестирамочник отакі вже у нас ідуть логотипи, тому що вони були замовлені, згорів цех і ніхто їх не відправляв. От такого варіанту, дуже класно. Також тут е, зроблена не дуже висока глибина, що е, гарантує на якість самої деталі, тому що якщо зробити якийсь там логотип прям сложний, у вас буде один брак. Тому, ну, якби логотип Типа буде, ну, але е, відливатись там все чітко воно абсолютно не буде. Тому, друзі, отака інформація, працюємо. Все дуже в такому напруженому режимі, тому що дуже багато роботи, абсолютно дуже багато, друзі, роботи. І е, немає часу, щоб там, як раніше, знімати там через день е, відео. Такого зараз немає. Е, навіть зробили отаку грубку і зараз хотів її ще е, взяти, обтягнути клеєм, але, чесно, немає часу, тому що зараз займаємося чисто е, відливкою. Потім е, зібрав уже форми е, хімікселеновські десятирамкові і восьмирамкові, дно і криша. Тобто буде вже в наявності у нас корпус сто сорок п'ять, дно, криша, вісім і десять рамок хімікселен. Ще е, потім доробимо е, трьохсотий корпус, тому що є також по ньому замовлення. Одночасно готуємо собі нуклеусні днища, тому що відливає сестра отута, дно PACBEE, криша, потім кормушка шестирамкова і дно нуклеусне, яке мені потрібно, і сама ота маленька форма на саму перегородку. Тому, друзі, отака інформація. Кого що цікавить по вуликах, зараз будемо займатися шість-вісім рамок, тому кого цікавить, тому що воно так якби йде періодами, є замовлення, ми ці замовлення попередні доробляємо, десятирамкові, і переходимо, є замовлення на шість-вісім рамок. Тому в цей період, кого що цікавить, можете звертатись, мож, можемо відправити на протязі там неділі, півтори, це максимум, можемо це все зробити. Тому, друзі, кого що цікавить, залишаю номер телефону, як завжди, в першому коментарі. Можете телефонувати, писати на Viber. Всі ціни актуальні на нашому сайті, також силочка буде в першому коментарі. Все, всім дякую за увагу. Вибачайте, що дуже багато часу затягнув, але хотів так поділитись, кратко пробігтися по самим, самим процесам, чим займаємося і на якому е, зараз етапі е, сам процес по виливанню вуликів. Якась черга є, але не прям дуже велика. Тому, друзі, всім бажаю всього найкращого. Від вас, як завжди, лайк, пишіть свої коментарі. Всім всього найкращого і благословень.